Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ. Верес руйнує плани Динамо Київ. Сюрпризи стаються і в кінці сезону, як, наприклад, сьогодні. Зустріч між лідером чемпіонату, командою Динамо Київ і головним аутсайдером клубом Верес Рівне закінчилась в нічию. Для останніх це було по-справжньому гарний виступ. На протязі всього матчу вони постійно руйнували плани своїх високопоставлених опонентів і заробили 1 бал. Ось таку статтю написали після того матчу, де ми знову втратили бали. Так, тут ще по новинам, що Бущан просто хоче багато грати, а він у нас і так багато грає. І за лютий кращий гравець місяця Андрій П'ятов. Ну, дід ще щось може. Ну, а сьогодні у нас матч відповіді з Ромою. Перший ми виграли в минулій серії 2-1. Маємо невеличку перевагу, але це, ну, таке, що стосується переваги. І матч з Минаєм в чемпіонаті України. В чемпіонаті у нас ми втрачаємо очки постійно, ми не можемо виграти в останніх 4 матчах. Ну, але поки що у нас вся концентрація на лізі конференцій. Бачимо ми стартовий склад Роми: Патрісіо, Перес, Смолінг, Ібані, Спінаццола, Вейналдум, Вілар, Дібала, Хадзікадуніч, такой, Клюйверт, Абрахам. Стартовий склад. У них, ну, у нас теж старт. Виходимо на поле. Матч Ліги конференцій. Ми приїжджаємо до Роми. У нас, звичайно, є свої лідери, такі як Шапаренко, Циганков, Бущан, Фернандіньо, досвідчений гравець, який побачив багато. Важкий матч був минулий з Ромою. Хоча ми по ударах їх переграли. Все, скіпнемо ми гімн Ліги конференцій, він же Ліги Європи, і одразу розпочнемо.
Супряга б'є головою і забиває 1-0, Динамо Київ попереду. 9-та хвилина. Як Супряга підлаштувався під цей м'яч, ми зараз подивимося на повторі. Але виглядало так, наче у нього дійсно є гарні пункти гри головою. Капітан Смолінг його прогавив, а Руї Патрісіо не встиг зреагувати. Він потягнувся за м'ячем, але Супряга записує перший гол у Лізі конференцій в цьому сезоні. Гра головою у Супряги 63, якщо що. Ні, гарна передача на Дібалу! І Пауло Дібала робить рахунок 1-1. З першої ж атаки, але передача просто дуже неочікувана була від Абрахама. П'ятою. І який потужний удар від Пауло. Ось так от швидко Рома відігрується. Пенальті! Ставлять за гру рукою. І це знову Смолінг. Ну, не знаю, було тут пенальті чи ні, але Циганков готується до пробиття пенальті, але ми знаємо, як Динамо б'є ці пенальті. Розводить по кутках голкіпера і м'яч Циганков, і пенальті він реалізовує нарешті. І ми знову виходимо вперед. І це лише 20-та хвилина. Абрахам зрівнює на 25-й, ну що це таке? Просто захист стоїть. І нічого не робить. Що? Це хто? Це Тимчик так впав, як дерево. Звичайно, коли даєш стільки простору таким гравцям, вони будуть забивати. За 25 хвилин уже забили 2, пропустили 2. 5 голів, до речі, в нього у 8 матчах.
Ну ось ми пропускаємо третій. І за загальним рахунком вже 4-4. Пауло Дібалу забиває. Без всяких проблем вони розкатали комбінацію. Знову провал в захисті. Просто от коли починають команди грати в один дотик, це труба. Вже ніхто ні за ким не встигає. Одне я можу сказати точно. Рома грає в цьому матчі набагато краще, ніж вони грали в Києві. Який пас на Циганкова! Циганков прибирає м'яч під себе, б'є в ближній кут Патрісіо. Нарешті нормальна якась атака. І в нас тут Клюйверт разом з Вілером заходять у Роми. Крістанте виходить і ще якийсь гравець. Удар! Нема пенальті. Там руки розставляли. На дальній штанзі Брума сам пробиває, йому ніхто не заважає. Руї Патрісіо. Оп, а підкараулити. Супряга. Це офсайд, так? Це офсайд? Так, це офсайд. А було дуже гарно зіграно. Закінчується основний час. Ми програли 3-2, але загальний рахунок 4-4 і буде додатковий час. І це погано, тому що сил потім на Минай не буде. Ну що ж, розпочинаємо перший додатковий тайм 1/8 Ліги конференцій. Брума в цьому матчі якось непомітний. Ну от лише м'ячі втрачає. І все. А ти... Та нічого собі. Що він собі дозволяє? Удар Шапаренка! 3-3! Без шансів для Руї Патрісіо. Але це лише половина першого додаткового матчу. Першого додаткового тайму.
І ось тільки но я сказав, що Брума нічим не запам'ятався, як він віддав гольову передачу. Ну, швидкість у нього, звичайно, є. Добре, що Супряга своєю сракою не виручив Патрісіо. Ну ось так от. Тільки но матч розпочався. Рома грає сильно. Дійсно. Дуже важкий поєдинок. Рома вся на нашій половині поля. Ми всі на своїй, Рома буде лізти. І на кутовий. Ні-ні-ні. У нас 119 хвилина. І ми ось так помиляємося. Одна хвилина компенсована, потрібно просто не дати вийти в атаку. Свисти арбітер, все! 120 хвилин позаду. Рахунок 3-3. Шапаренко забив вирішальний гол, який приносить в сумі перемогу київського «Динамо» над Ромою. Рома показала характер, вони дуже потужно грали. Дібала міг витягнути Рому спокійно. Проте нам вдалося зрівняти рахунок і з перевагою в один м'яч по загальній сумі обіграти римлян. Як зіграв, до речі, Сирота, мені сподобалось. Так, давайте подивимось, хто тут ще пройшов. Далі йде Рен. В 1/4 Селтик вони обіграли. Сельта Віго, Динамо Київ, Тоттенхем, Монако, Фенербахче, Зальцбург і Генк по пенальті обігрує Загреб Динамо. До речі, мене там хтось в коментарях просив подивитися Сергія Яворського. Давайте зараз це і зробимо. Що, немає такого? А, ось. А, центральний захисник це? Вадим Яворський, Сергій Яворський. Я пам'ятаю, FIFA 15 був нападник такий Сергій Яворський. Ну, якщо це ось цей.
А, так, цього я знаю. Я, звичайно, подивлюся, але я думав, це нападник Сергій Яворський. FIFA 15 йому щось там 21 чи 19 було. Так, що у нас тут? Призовий фонд турніру 600 тисяч. Тут ще щось Караваєв хотів, я щось... Що це я проігнорую, тепер не можу йому відповісти. Дивно якось. Ну а у нас чемпіонат України. Бомбардир, найкращий бомбардир чемпіонату зараз Ласіна Траоре. 11 м'ячів, потім Брага, Брума і Циганков тут також є. Потрібно їм нас піднатиснути. І, до речі, у нас тут є вже жеребкування Ліги конференцій. Ми будемо грати з Реном. І знову дуже важко буде в чемпіонаті. Знову через один день. Давайте подивимося інші пари також. Так, чемпіонат. У нас 9 очок ще від Шахтаря є. І 8 турів до кінця. Лаціо, Байер, Брюге, Марсель. Ой, стоп. Це була Ліга Європи. Вестхем, Порту, Наполі, Франкфурт і все. У нас в Лізі конференції Монако, Тоттенхем, чудово. До речі, Монако — це ті, які вибили нас з Ліги Чемпіонів на початку сезону. А як вони в Лізі конференцій опинилися? Дивно якось. Вони грали в 1/8 з Бенфікою, їх обіграли. Значить. Так, ну і Сельта Віго, Зальцбург і Фенербахче Гент. А тепер як Монако вилетів, тобто вони з Ліги Європи вилетіли. Звідкись. Вони що, були в груповому етапі? Як вони... Так, вони були в груповому етапі Ліги Європи. А як? Вони ж нас обіграли. І все одно потрапили в групу Ліги Європи? Так, а що у нас в Лізі Чемпіонів? Манчестер Сіті Атлетіко, Аталанта Реал, Барселона ПСЖ, Ювентус Ліверпуль. Ось це я розумію пари. Як Монако не потрапило в Лігу Чемпіонів? Вже там ще один якийсь був раунд, з якого вони вилетіли. Не зрозумів. Добре, переходимо вже до матчу з Минаєм, щоб не затягувати. Зараз я зроблю невеличкі зміни. В принципі, команда не втомлена. Ну, так, прям дуже сильно. Лише я Кендзьору замість Тимчика випускаю, Шепелєва замість Фернандіньо і Буяльського замість Шапаренка. Сергій Бойко обслуговує поєдинок. Виходимо на поле.
Стадіон НСК сьогодні приймає матч 23-го туру чемпіонату України «Динамо Минай». Наша серія із 4 матчів поспіль без перемог в чемпіонаті повинна колись закінчитися. І з кожним матчем я надіюсь, що саме цей матч буде таким. Нам показує, що ми набрали 26 очок в себе вдома. І потрібно, щоб після цього матчу було 29 очок. І, до речі, нам ж там потрібно виконати завдання про 12 матчів перемогти вдома. Тому це дуже важливо також для нашого рейтингу, для нашої, щоб нас не звільнили. Яка помилка від гравців Миная, Супряга виходить сам на сам. Пас! Буяльський, ну що ти робиш? Я ж уже натис в дотик удар. Циганков б'є. Пеньков. Супряга б'є, Супряга б'є ще раз і повз ворота. Перший удар відбиває голкіпер, другий удар просто в ствір не влучив. Ну, взагалі там був пас на Бруну, а не на Супрягу. Сидорчук! Ну що ж в цей м'яч то в ворота не лізе? То Пеньков, то просто повз. Ну тепер Сидорчук включив Супрягу. Ну що ж таке? Ну таке Циганков має забивати. 1-0. В дальній кут Циганков вирішує. Що таке? Офсайд? Капець. Тепер офсайд. Ось це так розкатали Брума! Ну це було красиво. Забиває свій 9-й м'яч в чемпіонаті України. Циганков, Супряга, Буяльський, потім Брума, і Брума обігрує голкіпера. Нарешті, скільки моментів ми не реалізували. Ох, нічого собі! Атака Миная. Одним пасом розрізали всю оборону. А ось тепер відповідь і Динамо. Буяльський, ну давай нарешті нормально прийми. І нормально забий. 2-0. Ну тут просто справа техніки була. Уже просто ж в кут покотити.
Ну яка ж помилка! Бущан переводить м'яч на кутовий. А момент у Миная був хороший. Ну що ж, на цьому фінальний свисток лунає від арбітра 2-0. Ми перемагаємо з п'ятої спроби. За останні 5 матчів ми нарешті перемогли. І не підпускаємо до себе ближче своїх конкурентів. Що ж, давайте ще швиденько глянемо на те, які у нас там справи в чемпіонаті. А далі у нас півфінал Кубка України з Ворсклою. А в паралельному матчі буде грати Львів-Дніпро. Шахтар... Що він? Він виграв, так? Він виграв 3-1 в Олександрії. 9 очок так і залишилося. Дніпро 1 3-0 також виграв. Там вже Дніпро виходить на третє місце, а в низинах Верес, Харківський Металіст, Інгулець, Металіст 1925, Минай. Ну що ж, на цьому це все. Дякую за те, що подивилися. Сьогодні у нас був позитивний випуск. Оцінюйте дане відео. Ну і всім удачі, всім пока.